Рухаємо. Past simple, да, дія відбувалася в минулому. Мене не цікавить час, мене не цікавить, е, чи відбулась вона, чи завершилась. Мене просто цікавить констатація цієї дії. Я щось розповідаю, і перший past action that took place immediately one after another. Це у нас succession of actions, послідовність дій. Він прийшов, помив руки, при, приготовив е, собі вечерю і включив телевізор, почав її їсти. Да? Е, He got into the car, started the engine and drove it. Він сів в авто, завів двигун і поїхав. Молодець. Past habits or states which are now finished. In such cases, we also use the expression used to. Е, мав звичку, да, якусь звичку, яка була в минулому. Можливо, зараз навіть і не, не робиться. When he was young, he rode or used to ride this bike to school. Да? Вже ми used to брали цю форму, саме показує дуже і native вживають, да, коли був, був він молодий, він їздив на байки, на, на велике до школи. Молодець. Тобто, якби регулярно, постійно. Complete action or event which happened at a stated time in the past. А stated time вони мають на розуміння, це коли ми подивимося на маркери. Past simple, yesterday, last week, uh, long ago, then, just, now, when, in nineteen ninety-two. Але тільки з цими словами, не з якими з усіх, які нижче ми бачимо вчора, на минулого тижня, минулого місяця, минулого року, е, давним-давно, тоді, в той час, та тільки що, зверніть увагу, тільки що в past simple, бо now це continuous, а just це present perfect, а взагалі perfect. Тоді, when, коли щось, і в такому-то році, який вже був в минулому. Що маємо? He passed, she passed her exam last week. Last week my, uh, last week була в минулому, і е, він, вона склала свій іспит на минулому тижні. Complete uh, past actions not connected to the present with a started or implemented time reference. Uh, що ми маємо на увазі? Дія, яка не завершилась, uh, не продовжується в теперішньому, і, ну, Елвіс Преслі, він вже is dead. So he made lots of records. Він написав багато, вироб, ну, якби випустив багато пластинок, да, але ми розуміємо, що його немає uh, in life. That is why we use past, past uh, simple. Uh, минулий час. І що можна ще сказати про минулий past simple? Uh, якщо ми пишемо лист, просто лист комусь, і ми описуємо якусь подію, був в Лондоні, навіть якщо там щось раніше було, пізніше, це якби мене не цікавить. Всі оповідання, казки англійською мовою також активно вживаються в past simple, написано long, long ago or uh, Once upon a time, од- е, одного разу і щось було. І м, все, що було на, наприклад, вашому занятті, ви да- даєте report, да, ви щось е, кажете, хоча і дія була завершена в плані результату, то учні щось вивчили, то ми маємо саме вивчили, е, там це може бути в Learning Objectives, та, в наші е, в цілі написано, що вони повинні будуть, але вся ця констатація фактів буде представлено в past, past simple. Past continuous – дія, яка відбувалася е, в певний період часу в минулому. Да? Маємо an action which was uh, in progress and was uh, stated at a stated time in the past, do not know when the action started or finished. Е, Ну, ми знаємо, що це дія в прогресі, тобто ми, в принципі, е, знаємо, що е, в певний час, да, який нам годинник, скажімо так, о, о, о першій, о другій, і вони мали цю каву. Е, Перший е, one o'clock this afternoon we were having coffee. Тобто о першій у нас була кава. Past action which was in progress and another action interrupted it. Оце суто типічний past continuous. Українською я вечеряв, коли прийшла мама. Тобто мама заходить, да, вона заходить, а я вечеряю. Тобто вона заходить, це було past simple, а у мене процес іде. Я дію не завершив, я сижу і їм. I am eating. So, uh, I was playing football when I broke my ankle. Не пощастило. Я грав в футбол, тобто був процес, коли я зламав там лодижку. Да? Але класно, наприклад, we were having lesson when the call uh, started or someone rang me, да? Подзвонив, and teacher became nervous. It happened at our lesson today. So she was teaching when someone called her. Yeah. Two or more actions which were happening at the same time in the past, simultaneous actions. Ага, але я вам сказала, що якщо у нас є послідовність дій, він прийшов додому, е, помив руки, траля-ля-ля, сів снідати, то це буде past simple. Але when different people, а, when we have different people who are doing this, якщо у нас є е, декілька людей, які виконують цю дію, то ми вживаємо, е, можна вживати два continuous в одному реченні. He was cooking while she was sleeping. Він готував в той час, як вона спала. Якщо ці дві дії різними людьми, особами від, е, проводяться, то ми можемо вживати past continuous. Але найчастіше while ми бачимо як маркер past continuous, while, when, as, the moment that, да? While в той час. І от в тому реченні, де є while, саме в цьому реченні буде continuous. Ну, наприклад, he, е, ми можемо побачити в художній літературі, взагалі в, ка- в англійському в підручниках, що she called me while I was sleeping. І вони вживають не past continuous, а все ж таки past simple в першій, в першій частині. Background, description to events in a story. They were traveling to uh, Swansea. Тут у нас якась опис історії, але тут трішки емоційний компонент. Бо я казала, що всі історії і івенти в минулому ми вживаємо past simple, але тут вони хочуть помістити нас якби як в опис цього процесу. І не всі ді- дії будуть в past simple, але початок цієї історії. Imagine we were traveling to U S A, і пош- по- е, починається історія з цього. Він її, якби, continuous тут дає трішки емоціональний компонент. М, Дві хвилиночки. А, Past perfect. Дія завершилась до якоїсь дії в минулому. Вона передбувала раніше, виконувалась раніше. She had already cooked dinner when her husband came home. Красавчик прийшов додому, і вона вже йому раз, красуня, приготувала їжу. Вона зробила раніше, ніж він прийшов. І he saw the result. The dinner is served, very nice, was served. The action which finished in the past and uh, whose uh, result was visible in the past. When I saw Steve yesterday, he was happy because he had found a new job. Ну, я його побачив, да, він був щасливий, тому що, що ну, все ж таки раніше він її знайшов цю роботу. Да? Тобто, ну, тут можна їх поєднати, але результат дії в минулому, в, в, в дії в минулому також, да, але раніше він знайшов роботу, і Стів був щасливий. Past perfect is in the past equivalent of present perfect. Ага, прикольно. There was no pudding left. He had eaten it all. Не було пудінгу. Ніхто не залишив, бо він його з'їв. Якщо перша дія в past tense, да, то і ця дія раніше з'їв. Але якщо тут буде present, there is no pudding left, то тоді, відповідно, he has eaten it. Тобто контекст, да, прямої. Якщо ви present, тоді з present, а past тільки з past. Що було раніше? Раніше завжди був perfect. Present perfect раніше, ніж present simple. Past perfect раніше, ніж, ніж past simple. Less than one minute, present perfect continuous. Живу в Києві два роки. Але жила в Києві два роки перед тим, як кудись переїхала. She had been trying to get a visa for months before she gave up.
Вона намагалася використати, тобто отримати цю візу вже декілька місяців перед тим, як вона здалась. Тобто вона здалась в минулому, а до цього в неї був non-stoppable процес. І вона подавалась, і подавалась.